Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Христос Воскрес! Записую це відео третього числа, на третій день Пасхи точніше. І я хочу сказати, що після всіх цих енергетичних трансформацій, які відбулися, дуже багато важливих подій відбулося енергетичних, в тому числі нечисть поступово знищується, народжується світле, добре, позитивне. Мій колега Роман Шептицький теж записав на цю тему не одне важливе відео стосовно цих всіх трансформацій. Я хочу сказати, що ми знаходимося на порозі великих та дуже значних перемін. Відновлення, духовне, душевне, енергетичне відновлення. Ми продовжуємо далі працювати, всі разом енергетично проводити ритуали, обряди за мир в Україні, за те, щоб війна нарешті закінчилася, щоб настало благополуччя, щастя і щоб все було добре. Я хочу сказати, що за ці, за цей період свят, Чистий четвер, Страсна п'ятниця, Великодні свята, я добре відновився, я готовий далі продовжувати працювати, далі нести інформацію, працювати на енергетичному рівні в тому числі. Ми віримо, ми сподіваємось, ми об'єднуємося всі разом заради того, щоб все це нарешті закінчилося. Все буде Україна. Віримо, надіємося, сподіваємося, об'єднуємося між собою. Відбулася одна дуже ключова подія, пов'язана з гибелью одного великого зла, про яку я потім запишу окреме відео. І разом з цим відбуваються досить сильні духовні та душевні трансформації, досить важливі. Тому ми з вами продовжуємо слідкувати за усім, що відбувається. Я хочу сказати, що ми з вами дійсно знаходимося на порозі великих перемін в кращу сторону. І дай Боже, щоб ці всі світлі, позитивні та хороші переміни якомога швидше принесли мир, спокій, благополуччя та відчуття стабільності для кожного з нас в нашій країні. Я кожному з вас бажаю всього хорошого. Сподіваюсь, ви добре відмітили свята, відсвяткували добре свята. Я бажаю кожному з вас благополуччя, миру. Ми продовжуємо з вами працювати. Я знову активізовуюся, я відновлюю свою роботу, я відновлюю свою діяльність. Цей шестиденний відпочинок пішов мені дуже сильно на користь. У мене теж були дуже цікаві видіння, теж дуже цікаві трансформації, про які я вам потім ще обов'язково розповім. Я бажаю кожному з вас благополуччя, щастя, якомога швидшого завершення всього негативного та розпочатку початку нового етапу в житті, позитивного, світлого та максимально хорошого для кожного з нас. Дякую вам велике усім за те, що ви є. Я бажаю всім вам мирного неба. Ми продовжуємо з вами працювати, продовжуємо розвивати нашу внутрішню силу, нашу енергетику. І Попереду тільки позитивне. Віримо, надіємося, сподіваємося і робимо все, що в наших силах для того, щоб це так дійсно було. Бажаю кожному з вас всього доброго. Ще раз вітаю вас усіх з великодніми святами. Хоча б вже вони і пройшли, але я пости ніякі не писав, в мене просто не було на це ресурсу. Я вирішив, що я ось, ось так от вас привітаю і вітаю з новим енергетичним початком нового етапу життя для кожного з нас. Дай Боже, щоб все було добре. Дай Боже, щоб війна ця закінчилася. Дай Боже кожному з нас благополуччя та захисту. Бережіть себе, побачимося з вами в прямих ефірах, у нових відеопрогнозах. Я думаю, що я їх буду записувати тепер частіше, тому що я провів таку от енергетичну перезагрузку для себе. Так що до скорого. Всього доброго вам. Цілую, люблю, обіймаю. Побачимось.